Сьогодні дизайнери намагаються все більше виділятися. Для цього вони виходять за межі сьогоднішніх трендів дизайну, на краще або на гірше. Однак здається, що, роблячи це, ми забуваємо слідувати простим стандартам веб-дизайну та користувацького досвіду, що призводить до того, що сайти стають незручними або неефективними. Ось 50 помилок у веб-дизайні та пояснення, на яких ви зможете навчитися, щоб уникнути цих же затупів. З вами Vladethless, зараз будемо розбиратися. Перестаньте використовувати всюди слайдери. Вони в більшості неефективні і дуже мало людей дійсно їх використовують і бачать вміст за першим слайдом. Не робіть всюди автоскроли логотипів партнерів. Чи ви думаєте, що це дійсно покращує UX сайту? Навіщо ви намагаєтесь змусити мене клікати, щоб відкрити навігацію, якщо менюшка може поміститися в шапці? Не додавайте зайвий step для користувача лише для того, щоб виєбнутись мінімалізмом. Якщо у вас є кнопка «Контакти» внизу головної сторінки, дам вам пораду. Замість неї просто розмістіть невелику контактну форму. Це скоротить зайвий step для юзера. Перестаньте центрувати все, особливо не центруйте текст, який має більше трьох рядків. Це капець для читання через нерівності кожного рядка. Також перестаньте юзати вирівнювання тексту по ширині. Нерівномірність інтервалів – це одразу мінус. Краще допишіть пару слів нейронкою. Перестаньте також юзати вирівнювання по правій частині, ну це взагалі трохи треш. Splash-сторінки. Бляха, не змушуйте мене робити клік, щоб потрапити на ваш сайт після того, як я на нього тільки-но зайшов. Але splash-сторінки шкодять SEO, знижують конверсію та витрачають час користувачів. Одна секунда зараз – це ну дуже важливо. Перестаньте використовувати повільні анімації завантаження. Це робить неможливим візуальне сканування сайту, я також цим грішу, але якщо хтось прийшов за послугою, це швидко задовбе і він піде. Скролбар. Також не ховайте його. В більшості це робиться чисто по приколу, але вам самим зручно не розуміти, де ви на сайті. Перестаньте також задротити з дизайном цього скролбару. Раджу взагалі його не чіпати і залишити браузерним, навіть якщо ви на пару з прогером навчилися новому CSS псевдоелементу. Будь-які постійні горизонтальні прокручування, якщо їх більше двох, стають важкими для читання і бісять. Не міняйте колір фону сайту під час прокручування. Це відволікає від вмісту своїм контрастом. А також не кастомте курсор. Бляха, це все ще той самий сайт. Не змушуйте мене клацати на випадаючий список у менюшці для його появи. Перестаньте перетворювати весь сайт на вертикальний слайдер, керуючи моїм скролом. Це якась недофіча з 2014-го. Не намагайтеся душнити цими презентаціями. Використовуйте менше старих і непривабливих емодзі, знайдіть якісь аналоги. Не порушуйте стандарти веб-дизайну, намагаючись винайти колесо заново. Ви не унікальні, тому що розмістили своє лого справа, а не зліва. Не витрачайте час юзера на ці нудні вступні повідомлення. Це що, сайт якогось університету чи що? Не дизайніть довгі анімації меню. Клієнт прийшов за анімаціями чи що?
Не робіть іконку гамбургера не схожим на гамбургер, намагаючись бути оригінальними. Зробіть її просто зрозумілою, щоб люди знали, що це таке і що вона робить. Також не юзайте філософські фрази з ВК для заголовків H1. Це погано для юзера і для SEO. Забудь про ці ефекти друкарської машинки, це просто крінж і реально псує UX. Я бачив такі штуки сотні разів і щоразу скіпав. Горизонтальні підменю. Вибачте, але я плачу за інтернет не для цього. Юзери звикли до вертикальних меню, не йдіть проти стандартів дизайну, заради того, щоб виділитись. Це не працює. Чому у вас кнопка заклику до дії того ж кольору, що і все інший сайт? Ви буквально кажете юзерам: ну можете не клікати, мені поїбати. І оці стіки меню без фону, без коментарів, і так все зрозуміло. Боляче дивитись. І до речі, якщо в меню є підменю, зробіть там вже шеврончик. Не змушуйте юзера грати в що де коли. І навіщо два поля для імені і для прізвища? Це що, сайт перепису населення? Об'єднайте їх в одне поле. Так, конверсія виросте і юзери вам скажуть спасибі. Горизонтальний скрол? Ну, знову дизайнери проти природи. Люди хочуть нормальний вертикальний скрол, логічний, як у тому ж Тіктоці, наприклад, а не оці недоінновації в зміні направлення. Домашня сторінка – це обличчя компанії, а не якась записка на холодильнику в общазі. Дайте юзерам інфу, хто ви і що робите, а не просто текст і гіфку. А форми з центрованим текстом. Це що, текст на зір? Завжди вирівнюйте текст ліворуч. В менюшкам, до речі, людям потрібен текст, а не квест, де треба здогадатися, що означає той чи інший трикутничок. А ось я наткнувся на дизайн MailChimp. Ну, для мене це треш. Квадратні кнопки виглядають так, ніби ви забули, що кнопки мають бути взагалі зручними. І що з формами без лейблів? Ви серйозно? Якщо я забуду, що там написано, мені доведеться все стерти і почати заново? Форма — це ж не тест на пам'ять, друзі. Hero Section на весь екран. Це як сказати юзера: ну все, ти побачив усе і можеш іти. А насправді контент все ще навіть не починався. До речі, якщо вас сайт змушує мене читати, що треба скролити вниз, ви програли у грі хороший дизайн. Поверніться до початку і спробуйте ще раз. Автовідтворення звуку. Воно, бляха, просто лякає. Будь ласка, не змушуйте мене щось робити, щоб побачити контент. Я не повинен робити hover-ефект, щоб зрозуміти, що то за блок. Юзабіліті просто плаче. А це більш по графіці. Якщо ваш логотип без назви компанії, то як я маю здогадатись, хто ви? Ви ж не Пепсі. Навігація зверху завжди зверху. Топ – це топ. Щось там мудрити знизу не варто. Вертикальний текст і менюшка. Це як намагатися читати книгу, де кожна сторінка перевернута догори дригом. І чому немає кнопки Home? Не всі ще й досі знають, що на лого треба тиснути, особливо якщо це бізнес для людей 40+.
Не часто бачу, але unloading контенту назад. Прикольно, але чи треба воно? Чи це щоб зменшити трафік з PPC чи таргету? Зробіть людям життя простішим, будь ласка. А тепер про прелоадери. Я відвідав сотні сайтів з Awwwards. І більше з них я взагалі не завантажувались, бо прелоадери просто стояли і тупили. Буває, ти взагалі не в курсі, чи варто ще чекати. Якщо ваш сайт такий повільний, що потребує прелоадер, краще приберіть всі анімації і зробіть просто сайт нормальним. І чому ви перетворюєте домашню сторінку на PowerPoint? Це ж не презентація, це сайт, і він повинен бути ефективним і тим більше сприяти крутому UX. І досить з цим вертикально-горизонтальними скролами. Вони не передбачувані, вони бісять мене більше, ніж моє навчання на першому курсі. Оверлеї, через які не видно текст. Вау, це просто геніально. Можна ще зробити чорний текст на чорному фоні. А посилання у футері. Їх там шукають, до речі, і юзають, якщо сторінок дійсно багато. Поставте вже їх там, де треба. Перенасичені візуальні ефекти, які відволікають і перенавантажують глазні яблука. За таке треба лупити прогера і дизайнера. І наостанок дуже плавна прокрутка. Чому це досі взагалі існує? Так от, 50 помилок веб-дизайну. Уникайте їх, і ваш сайт стане зручним, крутим і менше діставатиме ваших юзерів. Якщо я щось пропустив, пишіть у коменти. Або якщо з чимось не згодні, також пишіть. Я точно знаю, що колись проблем з дизайном буде менше. Тільки зараз проблема в тому, що мені потрібні коменти, лайки і підписка на мій новий ТГ канал. Швиденько оформили.